Це просто. Це Толіка чашка. Люба, її склеїти треба якось.
Та Боже, склею я тобі її потім. Можна подумати, на тій чашці було написано, що це Толіка чашка.
Так, на ній написано було. І взагалі, Люба, досить видавати, що нічого не відбувається. Краще б мені той шмат боввання робила.
Мамо, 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 дивись, якого цуцика на O L X знайшов. Коли виросте, буде схожим на патрона. Ну давай його купимо, будь ласочка.
Тарас, ну.
Ну це ж в нашому місті. Ходи хоч подивимось на нього.
От тато повернеться і щось вигадаємо, добре? Ти, до речі, сюрприз татові зробив? М?
Угу.
Браслет. Ну, покажи. Супер.
Ти порізалась?
М.
Болить?
А розкажи мені трошки про свій браслет.
Дивись, тетя Люб, це браслет виживання. Я його зробив для татка.
Та ти що? Слухай, та ти ще й компас сюди пришпандьорив.
Так, це щоб татко не загубився.